Друзі, я Ольга Міна, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як ланцюг постачання Kmart вбив компанію. Приєднуйтесь до нашої спільноти, та ми починаємо.
Kmart був роздрібною імперією. Протягом десятиліть це була мережа знижок номер один у США, доки Walmart не взяв на себе лідерство у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Kmart мав кращі міста розташування та міцніше партнерство з брендами. А чого у нього не було? А не було сучасної логістичної основи. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Walmart зробив поворот у стратегії, що назавжди змінило роздрібну торгівлю. Замість того, щоб розширюватися швидше, ніж будь-хто інший, вони побудували такий ланцюг постачання, який рухався швидше за всіх. Кросдокінг дозволяв товарам минати склади та потрапляти безпосередньо в магазини. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році приватна супутникова мережа вперше з'єднала всі магазини із штаб-квартирою в режимі реального часу. Ключом до їхнього прориву стала система Retail Link. Вона відкривала постачальникам доступ до даних про запаси, дозволяє поповнювати їх миттєво. Логістична система Walmart була схожа на серце, що б'ється синхронізована, швидко та неймовірно ефективно. Тим часом Kmart залишався у минулому, буквально. Вони й далі працювали на мейнфреймах тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли конкуренти вже керували ланцюгами в реальному часі. Вони не бачили запасів, полиці порожні тижнями, товари зависали на складах, а менеджери не знали, що, коли та звідки прийде. На початку дев'яностих Kmart мав понад тридцять розрізнених ай ті-систем для закупівель, обліку запасів та кас. Більшість із них не взаємодіяли. Який результат? Вони завозили непопулярні товари і не могли їх позбутися. Вони не мали бестселерів, коли ті були потрібні найбільш. Вони платили мільйони за зберігання продукції, яка просто лежала мертвим вантажем. До дев'яностих Walmart уже мав мережу розподільчих центрів, стратегічно розташованих поруч з магазинами. Kmart же покладався на сторонню логістику та застарілі регіональні склади. Середній товар проходив ланцюг постачання Walmart утричі швидше, ніж у Kmart. А це означало менше затримок, менше витрат, більше товару на полицях тоді, коли вони потрібні. У дві тисячі першому році дослідження показало, Walmart витрачає лише один і сім відсотка від продажів на логістику, коли як Kmart майже п'ять і три відсотки. У роздрібної торгівлі це фатальна різниця. Walmart інвестував у швидкість і ефективність, Kmart платив за повільність та хаос.
У дев'яностих роздрібні технології стрімко змінювали гру. Компанії впроваджували електронний обмін даними, сканування штрих-кодів, just-in-time моделі та системи, де постачальник сам керує запасами. А що Kmart? Вони проігрували майже всі ці інновації. Замість того, щоб оновити логістику та автоматизувати облік, вони вклали три мільярди доларів у редизайн магазинів. Нові полиці, нові вивіски, але ж стара система. Вони думали, що модне освітлення перевершить логістичну систему Walmart. Але цього не сталося. Між двохтисячним і дві тисячі першим роками Kmart втратив два і сім мільярда доларів ринкової вартості, а вже у дві тисячі другому році подав на банкрутство. На той момент це був найбільший роздрібний крах у США. Логістика тут відіграла не останню роль. У звіті про банкрутство проблема з ланцюгом постачання була прямо названа серед ключових причин провалу. Як казав один із аналітиків, логістика Kmart була надто повільною для сучасної роздрібної торгівлі. У неї була втрата грошей та клієнтів. Поки конкуренти будували систему доставки майбутнього, Kmart застряг у минулому і заплатив за це найвищу ціну. Kmart об'єднався з Sears, але було вже пізно. Це був не, не ривок уперед, а спроба втриматися на плаву. Технологічний розрив лише збільшився. Amazon на взльоті, Target уже цифровий, а Costco масштабується з розумом, а Kmart все ще намагався зшити разом застарілі системи. До дві тисячі десятого року Kmart так і не впровадив єдину систему інвентаризації у всіх магазинах. У світі, де швидкість і точність критичні, вони буквально втрачали орієнтири у власній мережі. Застаріла логістика просто не витримала епохи даних і динаміки. Це стало фатальним для Kmart. Kmart – це доказ. Не можна побудувати успішний роздрібний бізнес на слабкому ланцюжку постачання. Клієнт не бачить ваші склади, але відчуває наслідки, коли товар запізнюється, його немає в наявності або ціна завищена через хаос за налаштунками. Kmart не загинув через поганий маркетинг. Він загинув тому, що не зміг доставити вчасно, точно та ефективно. У сучасному рітейлі логістика – це не бек-офіс, це ваша конкурентна перевага або ваша найбільша вразливість.
Хочеш отримувати більше історій? Тисни підписатися та дивись наше наступне відео. Побачимось!